Вітаю! Познайомимося з новим представником штучного інтелекту ChatGPT. Посилання на нього ви побачите внизу під відео. Ось ми відкрили сторінку ChatGPT. І перше, що вони просять нас перевірити, чи ми є дійсно людина. Зараз сервер дуже навантажений і, можливо, прийдеться декілька разів оновити сторінку. Коли ми її оновимо і він запуститься, далі треба зареєструватися. Кнопка Sign Up. Якщо ви вже зареєстровані, використайте логін. Натискаємо Sign Up і можемо тут далі зареєструватися, використавши профіль Microsoft або профіль Google, або через свою електронну адресу. Я маю профіль Google, тому я ним і скористаюся. Обираю свою електронну адресу і переходжу на сайт ChatGPT. Далі воно знову захоче, я так бачу, перевірити, чи я людина. Штучний інтелект перевіряє мене, чи я не штучний інтелект. Ні, я не штучний інтелект. Я насправді людина. Перевірила, вводить моє ім'я, продовжити. І далі необхідно буде ввести номер свій і натиснути кнопку або щоб отримати код смс-кою, або щоб отримати код на WhatsApp, тут чуть-чуть нижче. Залежно, що у вас краще працює. В принципі, я далі вже і відкриється вам вікно ось таке. Відкриється вікно з новим чатом. Я вже до кінця не доводжу, бо я вже там зареєстрований. Тут внизу ви можете писати питання. Але перш ніж ми щось напишемо, давайте подивимося, що він може. Ось з самого початку я його попросив написати програму на Python, яка малює квадрат зі стороною 100 пікселів. І він мені написав зразок програми, яка малює такий квадрат. І описав, що ця програма може робити. Потім я спробував попросити його написати посадову інструкцію завідувача кабінету хімії. І далі описується. Він дає мені таку інструкцію, але може статися, що він обірве своє повідомлення на півслові. От тут належно не закінчено. І тоді ви можете отут в чаті попросити його, щоб він продовжив далі. Ось як я написав, будь ласка, далі. І він далі продовжує цю інструкцію писати. Ще я спробував, взяв задачку з підручника фізики за 8 клас і ввів її сюди, і попросив його, щоб він розв'язав. Ось він розв'язав цю задачу. От показав формулу, пояснив, що це за формула, підставив всі значення і надав відповідь. Ці всі речі може цей чат-бот.
Але він може не тільки від такі відомі речі додавати, а й також писати вірші, твори. Ось тут зліва, а якщо ви на мобільному телефоні будете, то тут буде меню, зліва вгорі буде меню три полоски, меню бургер. І оберете коли ті чати, які вже ви з ним вели. Ось тут. Літні пригоди цей чат. І я його тут попросив: напиши художній твір приблизно на 300 слів про те, як я провів літо. Я їздив велосипедні мандрівки з друзями, відвідав рідних в Мукачеві, ходив в ліс по гриби, переглядав фільми. Чим більше ми додамо від них даних, тобто розкажемо, що ми хочемо побачити в цьому творі чи вірші, тим краще буде його відповідь. Тому я тут і написав, що я влітку робив. Велосипедні мандрівки, відвідав рідних, в ліс ходив і переглядав фільми. І він почав писати мені цей твір. Дивіться, як гарно він пише. Літо промайнуло так швидко, як повітряна куля на ясному небі. Я знаю, що це звучить як стереотип, але це правда. Такі метафори гарні використовує. Розказує, що я робив, і де я на велосипеді їздив. Коли я був в Мукачеві, він розказує, що я відвідував, замок Паланок та різноманітні ресторани. І знову тут, бачите, він не закінчив своє речення, літо промайн, і я його попросив продовжити далі. І він тоді продовжив далі цей твір. Літо проминуло так швидко і так далі. Теж гарно пише, що літо надихнуло мене на нові ідеї та допомогло перезавантажити мій мозок. Гарний твір вміє писати. Також, коли я готувався, щоб записати це відео, я попросив його створити теги для цього відео. Ось він мені запропонував десяток тегів для ChatGPT. Але ці теги англійською мовою. Я попросив його створити теги для українською мовою, щоб легше було знаходити відео. І він тоді запропонував мені теги українською мовою. Вони будуть всі теж під цим відео. Якщо він теги створив, чому б йому не написати опис для мого відео? І от він написав можливий опис, який можна використати під відео. Він трохи задовгий, я <clears throat> ним повністю не скористався, але гарний опис. Але тоді він може написати мені сценарій для короткого відео, як користуватись ChatGPT. Так, і він запропонував зі сценами сцена 1, сцена 2, сцена 3, 4 і так далі.
Тепер <clears throat> давайте створимо новий чат, якщо ви хочете почати нову тему, тому що в кожному чаті він, в принципі, продовжує ту розмову, яка велась раніше. Щоб почати нову розмову, натисніть «Новий чат». І тут я йому спробую задати загадку. Відгадай загадку. Куди повзе, за собою хату везе. Відправляємо. Подивимося, що він скаже. Думає, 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 думає. Ну, в принципі, так, він зараз може трохи довго думати, тому що навантаження, всі зразу почали. Це мураха. Мурахи завжди рухаються зі своїми домівками, мурашниками. <laughs> Щоб ви знали, що він <laughs> не слід завжди усім відповідям, які він дає, довіряти. Він може помилятися, тому що він обробляє інформацію, бере її з інтернету, і не завжди в інтернеті вірна інформація. Ми можемо з ним поспорити. Ні. Мурахи, мурашники не возять із собою. Це равлик. Ага, треба, щоб щось він відповів. От тут бачите, що не все він завжди добре пише. Ох, ви праві, вибачте за неправильну відповідь. А може він так грається зі мною, думає, що це дитина пише. Загадка проїздить на своїй машині чи у візку. Це може бути циганський табір, <laughs> де люди подорожують зі своїми будиночками. Ні, це не циганський табір, де люди подорожують зі своїми будиночками. Це равлик. Ні. Люди не повзають. Це равлик. Також я його ще пробував, можна його попросити, якщо ви не знаєте, які ідеї для святкування дня народження дитини, можете попросити його: напиши декілька ідей для святкування дня народження. Або код інший, або пояснити якийсь складний термін простими словами.
Будь-які речі ви можете використовувати, але все одно ставтеся обережно до його відповіді, побачите, що може бути. Удачі вам у спілкуванні зі штучним інтелектом. І будемо всі разом надіятися, що це не новий Skynet. Бувайте!